Вітаю в етері реформатського мислення. Сьогодні ми беремося за одну з найскладніших, мабуть, тем – тему людських страждань. А допоможе нам у цьому класична праця Клайва Стейплза Льюїса «Проблема болю». І все починається, знаєте, з такого парадоксу, що лежить у самому серці християнського погляду на страждання. Саме це питання задає тон усій нашій подальшій розмові. Щоб розібратися в цьому, Льюїс пропонує нам шість ключових тез. Ми їх розглянемо в рамках чотирьох основних розділів, поговоримо про парадокс болю, про світ без утопії, про заїжджі двори на нашому шляху і, нарешті, про так зване стерильне зло. Отже, давайте почнемо з головного. У чому ж полягає цей центральний конфлікт? А в тому, що Писання з одного боку закликає нас приймати страждання, а з іншого всіма силами з ним боротися. Як це взагалі поєднати?
І ось тут звучить перша і, мабуть, найважливіша думка Льюїса. Сам по собі досвід болю, він не є чимось добрим. Це фундаментально.
То де ж тоді благо? А воно, виявляється, виникає з нашої реакції на страждання. Для людини, яка страждає, це шанс проявити покору волі Божій. А для тих, хто це бачить, це унікальна можливість проявити справжнє співчуття і милосердя. І це підводить нас до поняття, яке Льюїс називає складним благом. Це дивовижна ідея про те, що наш суверенний Бог може взяти щось, що є простим злом, як от біль чи навіть гріх, і вплести його у свій великий задум, щоб у підсумку створити щось добре.
І подивіться, яка блискуча ілюстрація. Кожна людина так чи інакше служить Божій меті. Але яка ж велетенська різниця – діяти як свідомий співучасник, як син, подібний до апостола Івана, чи бути просто несвідомим знаряддям, як Юда?
Гаразд, рухаємося далі. Подивимося, як ця ідея переростає у справді потужний аргумент проти будь-яких спроб побудувати рай на землі.
Льюїс абсолютно переконаний, оскільки страждання – це невід'ємна частина Божого плану викуплення, то жодні, абсолютно жодні політичні чи соціальні реформи ніколи не зможуть створити тут, на землі, ідеальний світ.
Звісно, це не означає, що ми маємо скласти руки і нічого не робити. Зовсім ні. Але важливо пам'ятати, що будь-які ліки, які ми можемо запропонувати цьому світу, це не елексир вічного життя, це лише тимчасове полегшення. Добре, якщо остаточна безпека тут, на землі, для нас недосяжна, то як нам тоді ставитися до тих моментів радощі, які ми переживаємо? І як нам осмислити масштаб страждань, які ми бачимо навколо?
І по-перше, Льюїс робить таке спостереження: Бог свідомо не дає нам тієї постійної, стабільної безпеки, якої так прагне наша душа.
Але, з іншого боку, подивіться навколо. Прості радощі, задоволення, моменти щирих веселощів – вони буквально розсипані по всьому нашому житті.
І тут Льюїс дає нам просто неймовірну метафору. Ці радощі – це ніби приємні заїжджі двори на довгому шляху. Це місця, де можна перепочити, набратися сил. Але це не наш дім. Це не кінцева мета нашої подорожі.
Тепер Льюїс пропонує нам провести такий собі уявний експеримент. Давайте спробуємо переосмислити, як ми уявляємо собі масові страждання. І почнемо з болю однієї єдиної людини.
Ну, здавалося б, усе просто. Якщо сто людей відчувають біль певної інтенсивності, скажімо, Х, то загальна кількість болю у світі зростає у сто разів. Логічно, правда? А ось тут і криється найцікавіше. Льюїс ставить просте, але геніальне питання. А хто, власне, відчуває цей самий біль, помножений на сто? Відповідь – ніхто. Не існує якоїсь колективної свідомості, яка б переживала цю суму страждань. Біль – це завжди глибоко особистий, індивідуальний досвід.
І нарешті ми підходимо до, мабуть, найбільш разючого і контрінтуїтивного аргументу Льюїса. Він стверджує, що біль – це фундаментально інший вид зла.
Дивіться, на відміну від помилки, яка, немов вірус, породжує нові помилки, на відміну від гріха, який завжди веде до нових гріхів, біль за своєю суттю є стерильним. Він не має природної тенденції розмножуватися.
І саме тому Льюїс називає біль дезінфікованим злом. Він позбавлений цієї жахливої здатності до самовідтворення, яка робить інші види зла такими руйнівними. А це, у свою чергу, робить його ідеальним, хоч і дуже суворим, інструментом у Божих руках для досягнення його викупительних цілей.
Отже, яка тут ключова думка? Льюїс пропонує нам змінити оптику, подивитися на біль не як на якийсь баг у системі, не як на помилку творця, а як на її сувору, але абсолютно необхідну частину. І це залишає нас із питанням, над яким справді варто подумати.